Шота, вітаємо тебе з черговим викликом до збірної. Ти радієш цьому, чи для тебе це вже звична процедура?
Okay, thank you.
Дякую. Передусім, кожен виклик до національної збірної дуже велика честь для мене і для будь-якого футболіста. Представляти свою країну – це дуже особлива мить, але водночас дуже відповідальна і є великою мотивацією для мене.
Special.
У чому особливість атмосфери в збірній Грузії?
The atmosphere is fantastic.
Вона фантастична. У нас згуртована команда з позитивною енергією і сильним командним духом. Ми демонструємо це в кожному матчі, відчуваємо, що в нас тече гаряча грузинська кров.
Чи спілкуєшся ти з Хвічею Кварацхелією, яка він людина?
We talk, we have very good relationship.
Так, ми спілкуємось, у нас дуже хороші стосунки. Квара не тільки фантастичний гравець, а ще й фантастичний хлопець, дуже скромний і працьовитий. Він завжди віддає всього себе команді. А на полі він справжній лідер, але також він просто звичайний хлопець, який дуже любить футбол.
На всіх, кого викликають до збірних, чекає довга дорога до місця призначення. Що ти робиш, поки їдеш і летиш до Грузії?
Maybe trip can be long,
Так, подорож може бути довгою, але коли ти їдеш на батьківщину, це не проблема.
country. For me,
Іноді я читаю книги і дивлюсь фільми. Ну і, звісно, сплю.
read book.